Одразу декілька проєктів на замовлення управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації реалізується у селищі міського типу Братське. Зокрема, радикально оновлюється дитячий садочок.
Капітальний ремонт системи опалення Братського дитсадка виконує ПАТ СМУ номер двадцять чотири. Кошторисна вартість робіт – понад сімсот вісімдесят тисяч гривень. Але це лише перша черга ремонтних робіт.
Надіємось до нового року закінчити ці роботи по, по дитячому садку. Взагалі запланований ремонт, капітальний ремонт всього, всього, всієї е, інженерної мережі, це мається в виду електрична частина, водопостачання, водовідведення, е, кровельні роботи, утеплення фасада і благоустрій всієї території.
Фактично, Братське отримає новий дитсадок. Водночас в селищі тривають інші роботи, зокрема з реконструкції вуличного освітлення.
Кабель, нові фонарі, е, вся апаратура, ну все те, що вимагає ГОСТ. Вже люди працюють, осталося там дві вулиці і можна підключатись.
Федір Бондар, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.